Друзі, всім привіт! Виїжджаю працювати. Вихідний день, тоді я знімав відео попереднє в будні, здається. А, но хотів розповісти ще раз про зарядку, про вихідні дні. Тому що зараз вона ще стоїть, заряджається в мене. Зараз десь перша, перша година дня. А якщо точніше, то у нас пів другого. І отак, в вихідні, в будні дні точніше, заряджається вона у мене за ніч. Днем виключають, іноді вони на ніч виключають, але в принципі, так як я в будні менше проїжджаю, то вона заряджається до повного. А в вихідні, так як я проїжджаю більше, то а, приходиться ще дозаряджатися на платних зарядних станціях десь один раз на день. Тобто субота-неділя два рази. Зранку виїжджаю, працюю, потім приїжджаю додому, відпочиваю, і в мене десь залишається сто-сто п'ятдесят кілометрів залишку. І я їду, дозаряджаюся до двохсот-двохсот п'ятдесяти і працюю уже до кінця робочого дня. На цьому тижні мені ще не підняли потужність, бо в них був термін все ж таки сьомого числа, сьомого одинадцятого, це був крайній термін у них. Набрали мене і сказали, що виконають цю роботу на наступному. Тому ось якраз уже скоро почнеться новий тиждень, і вони повинні зробити це вже нарешті, зробити. Вчора я її поставив, було а, там у нас п'ятдесят кілометрів залишку, у мене здається. Зараз ми подивимося, скільки їй залишилось заряджатися і скільки тут залишилось. Так, заряджатись вона буде ще до третьої години п'ятнадцять хвилин, і вже є двісті п'ятдесят шість кілометрів. Ще потрібно заїхати, забрати подаруночок, Уклон прислав на День водія. Тому зараз поїду, заберу його і покажу, що вони прислали. Планую зробити розіграш себе на каналі, тому слідкуйте, будуть, буде якийсь подаруночок, я ще не знаю. Але, думаю, в наступному відео я запущу розіграш, тому слідкуйте. Також не забувайте брати участь в розіграші «Мільйон на мрію» від Уклона та його партнерів ОККО та MasterCard. Потрібно виконати всього-навсього дві умови. Перша – це виконати п'ятдесят поїздок, щоб був шанс на участь в розіграші. Кожен наступний п'ятдесят поїздок – це ще плюс один шанс. І розрахуватись на заправці ОККО карткою MasterCard від двох тисяч гривень можна декількома чеками. Але найголовніше, щоб ваш номер збігався в Driver App і в фішки, щоб був один той ж самий. Як бачите, у мене вже сто поїздок є, два шанси, хочу ще третій, тому я поїхав. Друзі, забрав подаруночок від Уклона на новій пошті. Зараз подивимося, що вони прислали. Аж цікаво. Так, у нас оп.
Так. Місяць водія та водійки. Вітають нас, дуже приємно. Так. Ага, що це таке?
Що? Дождевичок, Ярик.
<laughs> Я не знаю, Юр, що це? Я поки що не можу з... зрозуміти, що це.
Для тебе і твоїх друзів. Ну,
І в мене це перший, перший раз. Це що, для гуми чи що? Це для колес?
ну вон написано, дивись.
Так, чохол для зберігання та переносу автоколес. Нічого собі. То їх, значить, чотири, да? Чи три, чи три.
Ну, смотря на чому ти їздиш. Ну, да.
На велосипеді то два, да? Ага. Супер. О, пахучка. Е, перший раз, коли отримав її, то мені дуже сподобалось.
Блін.
Дякую. І тримач. Те, що мені потрібно буде в Теслі. <laughs> І в цій машині треба буде попробувати. Тому що тут тримача в мене немає в болті, а в Теслу прийдеться, ну, купити. Точніше, тут є, але я ними користуюсь, так як є Apple CarPlay. А от в Теслі Apple CarPlay не буде. Тому тримач супер. Дякую. Юра взяв сьогодні нову машину, так що підемо зараз подивимося, що за тачка. Хм. Добрий вечір.
Привіт.
А що це за тачка? Якийсь Pent X Expand, чи як правильно?
Чергове китайське лайно.
Що? Прямо так?
Ну, на думку.
А, я зрозумів. Там шматочок лей. <laughs>
<laughs> На, на думку багатьох людей, які ніколи на таких машинах не їздили і, може бути, може б і не поїздять, то це, да, китайське лайно. А на думку мою особисто, що це просто апарат, який затнув за пояс всі європейські преміальні бренди, от эти всі з модними назвами. Просто отак от. Навіть поряд їх не можна поставити, взагалі ні при по яким параметрам. Ні по технологічності, ні по комфорту, ні по оздобленню салону взагалі. Просто це тачка, Ярик. сорок тисяч доларів нова тачка. сорок.
Ясно.
І делає все, що європейське сто плюс. Все просто по всім параметрам. Понял?
Поняв. А сісти можна?
Так що, сюди.
А, ну дякую.
Ого. А, то мені потрібно було натиснути як на... Ні?
Ні, ні, а я не знаю. Я ще не сильно розібрався.
А ти...
Короче, сідушки, ти заціни, заціни просто салон, сідушки, ти що, я...
А, зараз. Дотяжки. А, ну-ка.
Ой, ти що, це тобі що, Мерседес?
Ого.
Ярик.
Є дотяжки.
Понимаешь? Це тобі не Мерседес. Тут є дотяжка. В том-то и дело. Що коли ти сідаєш у Мерседес, или там, в B M W, или в Audi, или в Jaguar, там, неваж-, неважливо, що, то там ти можеш собі ще дозволити запитати, а є дотяжки? А коли ти сідаєш в китайське лайно за сорок тисяч доларів, то тут є дотяжки, тут є всі асистенти. Да, дивись, оп, ляп, ляп. Тут є шкіра напа, тут потолочок карти мікрофібра, тут є пневма, яка робить автомобіль комфортним, м'яким, понімаєш? Він на бруківці пливе, він по ямам пливе. Коротше, тут є все, просто все, Ярик.
Ну, мені навіть по фотографії дуже сподобалось салон. А по відчуттям то взагалі космос.
<laughs>
І сорок тисяч доларів. Ну, були б сорок, я б подумав би.
Бо тут є масаж навіть задніх сидінь. Прикинь, я віз паса, думаю, що він там сидить, этот, уже сопить, поняв, підхрапує. А він собі включив масаж і сидить, <laughs> коротше, і спить, поняв? <laughs> Та ні, кайфово, ти що, як?
А це е, островочки.
Це... <laughs> Це аудіосистема.
А, <laughs> зелені острівки.
Да. Тут можна ютубчик включати.
А я дивився. Я бачив, е, ну, колись сюди, да, прикольно.
А, ну. Короче. Ну, я насправді... О, B Y D Leopard. Я, до речі, вчора сидів. Бля, Ярик, я вчора сів в B Y D Leopard за двадцять п'ять тисяч доларів нова тачка. Я просто в шокі. Да там все есть, понимаешь, там есть все, просто вот. двадцять п'ять тисяч доларів. Блін, та китайці просто вже давно розірвали всіх. Просто багато хто ще не може це прийняти, розумієш? Не може приймати, прийняти всер-, всередині, що оце, оце все вже давно краще, ніж от все там електричне європейське. Вже давно. Просто ти, типа, такий, ну в смысле Xpeng лучше, чем Mercedes E Q S? В смысле? Ти не можеш це прийняти, якщо ти там фанат Мерседеса. Не порівнюю в жодному разі там, з бензиновими, з двісті двадцять другим, з двісті двадцять третім. З, ну, ти розумієш, про що я? Я маю на увазі електричні, всі європейські електричні автомобілі просто пасуть задніх.
Поза задніх, так задніх і ще за ними отак по суть, поняв? Отіх аж по суть, які за задніми.
Ну класно, класна машина. Ще й телефон заряджається, напевно, да?
Бездротова, звісно.
Нічого собі. А там отак.
Що? І ще й так зручно, дивись, як лежить. Хоп-хоп. Автомобіль оновлюється. Є європейська так само версія з портом C C S два, продається в Європі. Англійська мова по замовчуванню в меню. Все, не, не треба тобі нічого перекладати. Ні. Все, англійська мова, англійську знають всі. Все, не треба навіть паритись. Крім тебе, Ярик. <laughs>
Ну це не точно.
Ну, якщо так подивився. Так, щас.
Що я не знаю, я знаю. What is your name? My name is Ярослав.
А, ясно.
How are you? I am fine, and you? <laughs> Goodbye, good day. Ладно, це все не піде.
Братишка, две секунды.
Окей, жду, да, да.
Подождешь чи ні?
А машина не підходить, просто аж три рази скасовували.
Та ні, блин, на карте бабок, понял, не було.
А, і сразу ж, я понял.
Ну.
Окей, жду.
Дві, се- дві секундочки. Тільки не делайте платное, блядь, ожидание. Хотя можешь делать, похую. Понял?
Не, ну если я ж, я ж жду вас, то...
Я, налич... я наличку до, до всех включу.
Все, нічого не ставлю тоді.
Все, братан, две секунды.
Да, жду. Жду.
Братик, а можно я спереди чи нельзя?
Можна.
Ой, мать, машина в тебе, блядь, пиздец. Знаешь, что спереди?
Маленька. Маленька.
Не, сзади просто дубово пиздец.
А, та хер. А їздили вже, да, на такі?
Та ебать. У мене три таких було, блядь. Продав нахуй їх, блядь.
Ясно.
Ніхто не хоче купляти.
Ну, я свою скоро буду продавати, подивлюся, як вони будуть купляти чи ні.
Не надо, ну я нахуй. Не будуть. <laughs> Ну, ду- сзади дубово пиздец.
Ну, я надію. Надіюсь.
Извиняюсь за мій фран... французький.
Ні, ну пасажири їздили, казали, що навіть читати можна. З- Ну, ну не трусить, все нормально.
Сзади. Так, хер його знає.
Мені ж якби не брехали, я думаю.
Може, їздив на такій машині, що її в натурі пиздец.
Ну да, я ж.
Ну там сидиш, значит, на, на табуретке, понял?
Я зрозумів.
Братан, я, наверное, открою окно.
А, та чуть-чуть я, да, можна.
Понимаешь, ты водитель и ты перегар мені. Ну, типа, нахуй.
Без питань. Дивіться, щоб холодно не було.
Не. Мені надо, щоб твої перегар не було чути.
А, окей.
Я думав, той хуй йде, блядь, з тіктока, нахуй. Може, бачив чи ні, вообще не чувак. Тому що це ми такі хуї знаю, понял, що пиздец.
Ясно.
Да він нас знімає, бля, бля, ну що знайду. Бля, як же то хуй звати? Ну, Ти по-любому його бачив. О! Ось це гроші, ну він, сука, піда... Він ділає себе, бля, за Раміра, нахуй. Типа, що ніхто не довезе, він ставить, ну, люди йому ставить на триста гривень, блядь. Оце я дивився в Жорнов, в Жорновку. За триста гривень до нас доїхав, блядь. А він в Крюковщині живе.
Mm.
Каже, ну давай попробуємо, типа, тікток викладав. Жорновка, вся хуйня. Каже, тип, ебать, ты нахуй охуешь вкрал. Электромобиль, во-первых.
Mm. Ну да.
Ты бесплатно заряжаешься, и ты за три сотни не хочешь ехать?
Можна осталось.
Ну ебать. Не понимаю, був би то дизельна машина. Чи бензинова, блядь.
Да, цього.
Ну він петух, понял? Ну именно чисто кромний. Не то що гусь, понял, братан, ну не то що гусь. Братан, ставишь, блядь, на заправку, я возьму себе пивка. Ну хочется пива, понял?
А, окей.
Я, блядь. Хочется и пить.
Добре. Тільки дома будете пить, да?
А?
Тільки дома будете пить. Добре?
Та что, в машине нельзя?
Не розільєте?
Да нет.
Тоді домовились.
Братан, разуй, я тобі ще сто баксов накину зверху. Тобі що взять?
Ні, ні, нічого.
Пепсі, колу.
Мені б додому потім би вспіть.
Так аж там спієш.
Я від вас на Петропавлівську ще.
Ні, то це і набереш. Що ти, колу, пепсі, фанта.
Ні, ні, дякую. Ні, дякую. Що, точно.
Точно.
Та все супер, чекаю.
Я? Ну я все равно возьму колу. Чи пепсі.
Окей, беріть.
Ну. Я не такий чоловік. Ну я люблю. Ну, ну.
Все, жду. Подивимося, як воно все <laughs> пройде. Ну, напряжно трошки. Коли вони разом стояли там. Коротше, така поїздочка. Ну, вроді пепсі-кола буде. Чи кола пепсі. <laughs> Подивимося. Взяв цей заказик з... Звідки я взяв? З Вишневого, в Білогородку. Ну, коротше, зараз подивимося, як все пройде. В принципі, встигнуть би додому. двадцять навігація не працює, тривога. Тому зараз чувак візьме пиво собі і поїдемо. Разів чотири скасовували замовлення. Ну, я так і зрозумів, що немає грошей, але е, один раз дуже пізня була відмова. Тобто я їду, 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 і через секунд там десять-п'ятнадцять тільки скасовується. Тому контент. Хоч такий якийсь плюс-мінус. Окей, тоді ждем.
Бра...
Оп.
А ёб, ж не Б М В на.
Обережно.
Братан, ти не обессудь.
М. Що саме?
Нормально. До очка ну.
А?
До очка.
А, то ну нормально. <laughs>
Братан, я тобі взяв, знаєш що? Чистий подгончик від мене.
А, дякую.
А хуя подгончик?
Да, дякую.
Е, дивись, мене в Білогородку не треба везти.
Та без питань, скажете.
Зачем?
Куди скажете, туди і завезу. А який він казав, під'їзд чи корпус, чи що там?
То може зараз так проїдемося, подивимося.
А тут що написано? Це буерка. Братан, це буерка. Тут ні написано.
Ні.
Хуй не обозначено.
Ні, я бачу, там табличка є.
Ти... Твого тебе не є. Ти саме, як і мене. Це буерка, брат. Ну. Ладно, давай, не буду тебе задержувати.
Хорошо, вечір.
Ну і ладно. Камрюху ось собі бери. Такий гібридну. І буде чітко. В следующий раз на, в следующий раз на камрюхі приїхав.
Да, хвалять, хвалять.
<laughs>
Хорошо.
А у того під тіктокі, я його обоссу скоро сюди. Я раз з ним їхав, не знав, що він в тіктокі їде.
Ага.
Суп його вже тоді б обоссав би, нахуй, якщо б знав би, нахуй. Куртка була б, як в брусівці набита, на. <laughs> Ладно, братан, если, если що, не обижайся на це, понял?
Да. Та все окей, все окей.
Все.
Хорошого вечора.
Да, тобі теж. Е, ніхуя. Та що, кожа рожа?
Да, да.
Охуеть.
Це максимальна комплектація.
В натурі?
Так що такі справи. <laughs> Хех, так би сказати, хто що докинув. А, ну, дякую і. Ну, якби я такого не п'ю і пити не буду, не знаю. Red, Red Bull. Та й коротше. А, додому двадцять дві хвилини. Подивлюсь, чи встигну я. Точніше, я і так не встигаю. Навігація незрозуміло працює чи ні. А, тому якось так. Погнав, коротше, я додому. І так, реалії у нас наступні. Приїхав додому. дванадцять нуль шість. Світла нема. Але все одно зараз поставлю пістолет, підключ, під'єднаю до машини. Як тільки з'явиться, машина почне сама заряджатися. Залишилось в мене запасу сорок чотири кілометри. Все ж таки майже до нуля розрядив. Проїхав я десь сто сімдесят кілометрів, і каса в мене вийшла там щось три двісті з чимось гривнів. Вже тоді завтра підсумки не буду підбивати, вже, вже сьогодні це все зробимо. Піду я додому. Вам всього найкращого. Всім пока.